Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і я сьогодні вам розповім про моє прочитане, яке я вам заборгувала, поки була відсутня на каналі, а це чотири місяці, і за чотири місяці я начитала чотирнадцять книг, і я вам зараз про них і розповім. Беріть собі щось попити, в мене холодна матча, тому що дуже спекотно, і на час зйомки я вимкнула кондиціонер, під кінець тут буде сауна, тому швиденько переходимо до прочитаного. І так, <laughs> одразу почнемо з поганого. А, зі мною сталася книга Максима Яковлєва «Теорії змов. Як стати або не стати конспірологом». А, швиденько про цю книгу, тому що не хочу дуже багато казати про погані книги для мене. Це книга про теорії змов, і анотація мені це обіцяла, що будуть е, різноманітні теорії змов з різних континентів, якісь цікавинки, цікаві історії. Але <laughs> тут про все, що завгодно, тільки не про це. І е, найбільше, що мене дратувало, це е, те, що автор дуже багато уваги приділяє е, Росії і теорії змов саме в Росії. Ну, звичайно, він це все каже в негативному ключі, але, як на мене, все одно забагато уваги для них. Мені нагадала ця книга мої студентські роки, коли потрібно було писати, наприклад, дипломну роботу, і в тебе по темі тексту було дуже мало, але тобі потрібно було це розтягнути на декілька розділів, бажано з завданнями і з переліком джерел використаних, і ти починаєш туди лити дуже багато води, просто океан. І це сталося з цією книгою, там якісь особисті історії, пояснення якогось терміну, здається, телефон. Так, здається, що телефон, слово телефон автор розжовував на декілька сторінок, перекладаючи а, на різноманітні е, мови, а, як визначає термін там, як визначає термін тут. Ну, просто <laughs> вода суцільна. І це жахливо. І в кінці завдання, якісь запитання, перелік джерел. Я така, так, це ж просто дуже схоже на мою е, дипломну роботу. Ну, жахливо, мені не сподобалось абсолютно. Мене, знаєте, очікування і реальність взагалі не перетнулись. Зате наступна книга мене дуже сильно порадувала. <laughs> Це Стівен Кінг і його «Містер Мерседес». У мене дуже напружені стосунки були зі Стівеном Кінгом, зараз вони трошки потеплішали.
Я читала декілька книг в нього, і мені або не подобалась взагалі книга, або мені не подобався кінець, а Стівен Кінг саме славиться тим, що в нього кінцівки досить часто розчаровують читачів, але тут, напевно, я знайшла правильний <laughs> бік, з якого мені подобається Стівен Кінг. Це такий детектив, і мені в цій книзі сподобалось просто абсолютно все. І персонажі, і історії, і детектив, і такий цікавий погляд на написання, на структуру а, самої книги, не банальне. А, хто не знає, в нас тут а, така <laughs> історія про те, що одного разу а, рано вранці в натовп в'їхав Мерседес, за кермом якого був якийсь невідома людина, вже пройшло багато років, і так не зловили цього вбивцю, знайшли Мерседес, але вбивцю ні, дуже багато людей померло, дуже багато людей залишилось каліками на все життя. І ось спливає декілька років, і наш вбивця дає про себе, про себе знати. Вбивця пише лист до Біла Годжеса, це був детектив, який вів цю справу, і він так ем, шуткує з ним, мов, це тільки початок, далі щось буде більш масштабне, а ти ось такий старий, е, нікчемний, не зміг е, мене зловити. І починає давити на больові точки е, відставного вже детектива. А, ось, і ми бачимо це розслідування. Наш детектив починає ловити нашого вбивцю, і мені сподобалось те, що ми бачимо з двох сторін цю історію, тобто ми знаходимося одночасно в голові і у детектива, і у вбивці, і це дуже цікаво. Я вболівала <laughs> за детектива і така, ну, ну, подивись, він же ось там, там на цій вулиці йде і дивиться на тебе, а він, ну, не знає, що це є вбивця, і дуже цікаво, коли ти бачиш по-іншому цю історію, не так, як персонажі наші. Мені дуже сподобалося, я вже почала читати другу частину, правда, щось там пішло не так, але це вже буде потім. Далі я взялась читати дві книги поспіль моєї улюбленої письменниці, трилерів детективів, це Тесс Геррітсен. Я читала її книги з циклу про Джейн Ріццолі та Мауру Айлс, не по порядку, а висмикувала просто навмання, і мені сподобалася анотація, я прочитала. І я вирішила все ж таки прочитати в хронологічному порядку а, цей цикл, тому що там немає, ну, я <laughs> особисто не зустрічала спойлерів на інші книги, але ось особисте життя головних героїнь все ж таки натякає тобі, що краще читати, ну, по порядку. Я взяла першу книгу «Хірург», І мені не дуже сподобалось. <laughs> А, якийсь сам детектив був, ну, такий собі на трієчку. А, ось там не було Маури, а, і чомусь саме в цій частині Джейн Ріццолі мене просто якось дратувала. А, дуже, як на мене, слабка книга. Тут в нас про вбивцю, який вночі а, приходить до сплячих жінок і вирізає їм їх жіночі органи. Дуже так кроваво, дуже багато цих термінів специфічних, пов'язаних з медициною. А, і якось так я одразу вирішила взяти другу частину, «Асистент», щоб не забути, що було в першій частині. І ця книга також дуже така слабка, не буду казати, що там буде в ній, тому що це буде спойлер до першої книги, але мені також вона не сподобалась, і я так замислилась про те, що, можливо, якби я почала читати цей цикл по порядку, я б не захотіла з ним знайомитись далі, але далі є дійсно круті книги, круті трилери, і мені, <laughs> скажімо так, повезло. Тож, якщо у вас не склалось а, життя з Тесс Геррітсен, і ви б починали читати з «Хірурга», то спробуйте якісь інші книги з цього циклу. Можливо, вам, як і мені, вони сподобаються і зайдуть більше. Далі я прочитала дві книги одного вже з моїх улюблених авторів, це Lincoln Child. Перша книга – це а, а, «Повна вовча місяць», <laughs> «Повний вовчий місяць». А, це а, взагалі всі книги Лінкольна Чайлда, в них такий вайб Індіани Джонса. А тут в нас історія про те, як наш головний герой з цього циклу, а, забула, як його звуть, Джеремі Логан, згадала. А, Джеремі Логан, він а, історик і енігматолог. А, тобто він відрізняє, його викликають на такі якісь незвичайні там вбивці, вбивства або якісь події, і, і які не можна одразу начебто пояснити з наукової точки зору, і він відділяє, що є містичним, а що є науковим. І тут саме в нас він, Джеремі, приїжджає на відпустку в такий пансіон біля лісу, він там по своїх справах, і тут до нього звертається його знайомий рейнджер і розповідає, що тут відбулися вбивства дуже такі дивні. На перший погляд, це начебто їх розідрав туристів ведмідь, але щось там не так. І наш Джеремі Логан починає з'ясовувати, і з назви вже зрозуміло, що там буде, на що там буде натяк. Дуже класна відпочинкова книга, але саме <laughs> ця книга, як на мене, з всього, що я читала у Лінкольна Чайлда на даний момент, найслабкіша. І другу книгу я в нього взяла Глибокий шторм. Це перша книга з циклу про Джеремі Логана, і <laughs> кумедно те, що тут майже немає його. Тут у нас інший герой, це відставний військовий лікар, його звуть на роботу, дуже якусь секрет. Він до кінця не знає, що саме він буде робити. Це якась дослідницька станція, яка знаходиться глибоко під водою. Вони щось там досліджують, і ось його туди викликають, оскільки там починають відбуватись якісь дивності, там якісь дивні хвороби, люди скаженіють, хтось вмирає, і окрім цього якісь там ще дивні події відбуваються. Ця книга мені зайшла, тут в нас Джеремі Логан так на периферії, він якби є, але його і нема. А, ось, мені взагалі цей цикл подобається тим, що а, кожного разу, коли ти береш читати книгу, ти не знаєш, чим вона завершиться. Ти не знаєш, вона поясниться з наукової точки зору, з містичної або взагалі буде п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ти читаєш і такий, так, так, можливо, якщо це з наукової точки зору, то це ось це, а якщо з містичної, то це буде ось так. І кожного разу автор мене дивує, і я не знаю, чого очікувати. Такий кіндер-сюрприз. Ти начебто знаєш, що там буде якась іграшка, але яка саме, ну, як повезе. Наступною була книга Агати Крісті «Смерть у хмарах». Я її взяла читати у літак, тому що там вбивство відбувається в літаку, мій улюблений Пуаро. Але, на жаль, на жаль, історія з літаком закінчується десь на п'ятдесятій сторінці, і далі просто буде банальне розслідування, коли наш улюблений <laughs> детектив ходить від одних, одних свідків до інших, розпитує, спілкується і будує свої власні якісь теорії. А, з мінусу в цій книзі те, що, як на мене, тут було взагалі <laughs> не було того, що а, Пуаро себе хвалить, розповідає, який він класний, які в нього а, класні сірі клітинки. Я обожнюю ці відступи у Агати Крісті, і Пуаро просто чарівний. Ось. Але, як завжди, класний детектив Агата Крісті – це стабільність, стабільність для мене. Це такий золотий стандарт в класичних англійських детективах. Вона ще ніколи мене не підводила. Далі ще одна книга Lincoln Child з циклу про Джеремі Логана – це «Повна заморозка». А тут в нас Джеремі Логан приїжджає на також дослідницьку станцію, але вже на полярній станції. Там дуже багато снігу, льоду, і ось в льоді знаходять якесь чудовисько.
І там вдруг починають відбуватись якісь загадкові вбивства, дуже криваві, від яких схолоне просто кров у жилах, і тут ще й сніг, тому ця книга ідеальна на зимове таке холодне читання ввечері, щоб трохи полякатися. Мені сподобалось. Ця книга була дуже класна, якби я її читала взимку, то це було б взагалі, напевно, десять з десяти. І тут було все, і якийсь класний а-ля детектив, і дуже класна динаміка, багато загадок, теорій, людські страхи. Класна книга, гідна книга з цього циклу. Далі я прочитала мого улюбленого Пітера Мейла книгу, але не дуже стандартну для цього автора. Він зазвичай пише або якісь просто свої життєві історії про Прованс, про свій побут, або пише якісь детективи, які пов'язані з їжею зазвичай. Так, їх і детективами важко назвати, такі легкі історії. А тут він виступив як автор добірки рецептів. Це сповідь французького пекаря. Це дуже мила книжка, вона зовсім невелика. Тут у нас збірка рецептів, і яка приправлена історіями життя пекаря. Тут є поради, яке вино краще смакує з тим чи іншим хлібом. Якщо у вас руки ростуть з потрібного місця, то там є рецепти, поради, і ви можете спробувати спекти щось смачненьке, якийсь круасанчик чи багетик. А я ж після прочитання цієї книги просто бігла стрімголов до найближчої пекарні, тому що дуже хотілося чогось, якоїсь булочки смачної з'їсти. А, тому, якщо ви не <laughs> на дієті, не читайте цю книгу. І далі відбулося знайомство в мене з Муракамі і його «Після тьма». Ця книга, вона дуже повільна. <laughs> Незважаючи на об'єм, ви її швидко не прочитаєте. Вона як йога. <laughs> Йогою швидко займатися не виходить. А письменник прям через текст, він прям наче масує ваші клітинки сірі, розтягує ваш мозок, і ви при цьому знаходите якийсь дзен, поринаєте в повний релакс. А тут в нас ем, дуже багато цікавих персонажів і що в них відбувається у одну ніч. А всі ми вночі спимо, а ми думаємо, що життя стає на паузу, але ні, життя продовжується, і воно прям бурхливо продовжується, поки ми спимо і все це пропускаємо. Тут у нас і дівчина молода, яка просто читає книгу вночі в кафе, молодий музикант, адміністраторка лав-готелю, повія, китайська мафія і історія одного загубленого телефону в продуктовій крамниці. А ще дівчина, яка спить у телевізорі. <laughs> Дуже дивний мікс і дуже така повільна, меланхолічна книга, яка дає тобі якісь моменти на подумати. І мені сподобалось. Це незвично, не всім зайде стовідсотково, але мені сподобалось, і я вже приступила до іншої книги Муракамі. А далі я мандрую по творчості Вікторії Шваб, це її Галант. Я читала в неї трилогію про Кейсіді Блейк, і вони схожі чимось з цією книгою, тому що і тут, і там є дівчина-підліток, яка бачить привидів. Тільки тут це не привиди, а чомусь вони мають назву гулі. А, ось в нас тут дівчина на ім'я Пріор, Пріор, Олівія Пріор. <laughs> А, ось. А, вона не може говорити з дитинства, і її підкидає власна мати до пансіону дівчачого. Ось разом з щоденником, і ось вона виростає, читає щоденник матері, він дуже дивний, вона розуміє, що її, її мати начебто як сходила з розуму, тому що а, далі, як читаєш цей щоденник, записи стають все дивніші і дивніші. І остання запись каже, а, не приходь до Галанту. А, ось. І вона не розуміє, що це значить, оскільки вона не знає і не розуміє, що таке Галант. І е, ось одного разу приходить лист до цього, е, до цього притулку, е, начебто її дядько її розшукує і запрошує її в свій будинок Галант. І ось вона туди їде. Вона вже розуміє, що Галант – це будинок, але не розуміє, чому мама, мати її застерігала від нього. І ось починається історія. Будинок, який повний загадок, там якийсь родич, який не дуже радіє її приїзду і намагається <laughs> здихатись від неї. Чому? На це також є а, причини. А, але мені ця книга сподобалась менше, ніж трилогія, яку я читала до цього. Вона мені показалась всередині трішки затягнута, і в кінці, через те, що всередині нічого не відбувалося, в кінці якийсь сумбур, а, бистро це швидко дуже вирішується, все якось так. А, ось, але я продовжую знайомство з творчістю авторки, мені подобається її стиль, вона дуже легко пише. І якщо ви дивились моє минуле відео, то ви вже знаєте, яку наступну книгу у авторки я планую читати. І далі трошки <laughs> поганого. Погано – це Каролін Ламарш «Галявина край лісу».
А я вам спочатку зачитаю шматочок з анотації, що нам обіцяють, і розповім мої враження. Це, до речі, збірка новел. А головний герой кожної новели стикається з тим, що виходить за межі звичного людського життя і підштовхує до цього головне – природа, ліс, галявина, тваринка, пташка, комашка тощо. Як у першій збірці «Тир-тир-тир» Каролін Ламарш е- спонукає героїв замислитись над головним, як жити далі, як зважитись на непростий крок, захоплива глибока проза, у якій відчутно аромат лісової, лісової гущавини і лунає спів птахів. Брехня від першого до останнього слова. А, настільки депресивної і гидкої книги я давно вже не читала. А, тут в нас в кожній новелі справді якось начебто присутня природа, але там постійно вмирають тварини або вже мертві тварини фігурують у новелах. Ну, якось це не дуже, знаєте, спонукає до а, <laughs> життя, радості і лісового там запаху, осмислити, як жити далі. А знаєте, коли ось в одній новелі, приклад того, що там є, актор театру заходить е, ввечері у бар, витягає зі своєї кишені мертву крису і починає за хвіст її, нею розмахувати і ходити щось розказувати. Все. А <laughs> до чого спонукає нас ця новела? Що ми повинні переосмислити? Я не розумію, це якийсь просто бред сумасшедшого. Ще в нас авторка намагається бути дуже розумною, і для цього, щоб її новели казались дуже високоінтелектуальними, вона туди пхає імена відомих письменників, назви книг. Наприклад, там була новела, де головна героїня намагалась читати Уліса, в неї це не вийшло, і вона виконала книгу «У море». А там ще при чомусь був їжак. Це просто жахливо. Вона настільки мерзенна, ця книга, настільки якась прям грязна, прям помитись після неї хочеться. Тому давайте далі. А далі мила книга від Джо Томас «Повернення до іспанського сонця». Це така дуже мила книга про літо, про Іспанію, про те, як ти виходиш вранці з будиночку, біля будиночку в тебе басейн, в тебе краєвид на гори, тут в тебе собачки, потім ти йдеш у маленьке іспанське містечко за покупками, там прекрасні люди, якісь плітки, їх життя, бар, ти ввечері випиваєш келих вина, смакуєш такос, ось, і відчуваєш своє життя, що воно налагоджується до кращого. Тут в нас головна героїня Еліза, вона вже така, їй років п'ятдесят чи сорок, ну щось таке. В неї троє дітей, вже дорослі, і вони живуть всі разом, вона дуже втомилась, тому що вона вирішує і свої проблеми, і проблеми своїх дітей. І ось тут їй поступає така пропозиція на, по роботі поїхати в Іспанію, просто продивитися за будинком, поки господар буде у від'їзді. І ось вона туди їде, щоб побути на самоті сама з собою, вирішити якісь свої питання. І там в неї просто починається зовсім інше життя, вона переосмислює, ем, приходить до певних висновків в своєму житті. Тут в нас є і дуже-дуже легка ем, любовна історія. Я взагалі не фанат е, прям відверто любовних романів, але тут вона і не на головному плані, трошечки зовсім тут її така детективна лінія пов'язана з хамоном. Ось, дуже приємна відпочинкова літня історія. Рекомендую, спробуйте влітку, це взагалі прям те, що треба. І остання книга, також супер класна, це мій улюблений Пітер Мейл і його «Завжди Прованс». Це Пітер Мейл. Це просто книга з невеличкими з такими розповідями про життя в Провансі, про буденність, про виноград, про вино, про хліб, про відносини з сусідами, про трюфель, про виставку собак, про якісь чемпіонати, які проходять в Провансі, про туристів. Це Пітер Мейл, якщо ви не читали його ще, спробуйте. Якраз така книга на відпочинок, коли ти прочитав там десять-п'ятнадцять сторінок і побіг собі там плавати, засмагати, робити, що захочеш, але при цьому після прочитання цих сторінок в тебе такий якийсь душевний внутрішній спокій. Ось і все. Це всі мої книги, які начитала за останні чотири місяці. Пишіть, що з цього ви вже читали, згодні з моєю думкою чи ні, яка у вас за чотири ці місяці була класна книга. Діліться своїми класними книгами внизу в коментарях. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока!